Е, Привіт, друзі! Мене звати Женя, і сьогодні, я думаю, в моєму житті стартує певний новий етап, до якого я довго йшов. Е, Як ви бачите, в принципі, маю таку форму на сьогоднішній день. Це І сьогодні я в гостях у мого товариша е, Жені Жуковського, це чемпіон України по бодібілдингу, який, власне, погодився зі мною спільно е, впрягтися в той проект, який ми хочемо запустити. Е, Суть цього проекту – показати всім, хто е, має надлишню вагу, що це не така велика проблема, як хтось собі думає, і все, що потрібно, це просто брати, ходити в спортзал, е, займатися, як то кажуть, спортом і вести більш здоровий спосіб життя.
Е, Хочу вам сказати, що основна мета цього проекту буде, як, як висловився Женя, показати, що в принципі проблеми з зайвою вагою це не є, не є такими уже і великими проблемами. Я думаю, що от на такому прикладі, який ми будемо демонструвати вам в кожному випуску, ми зможемо вам показати, що насправді все просто, основне — це стійкий характер, мотивація та робота над собою. Ем, що, що стосовно от якихось результатів, планів ми поки ніяких не ставимо, да, то, тому що ем, основний нюанс тут полягає в тому, що в Жені тіло не треноване ще достат-, достатнім чином, і ми не знаємо, як воно буде реагувати на навантаження. Тобто приблизно перших кілька неділь ми будемо проводити такий от збір, збір інформації і дивитися на те, як тіло змінюється, на що воно реагує, на що воно не реагує, і потім уже будемо виробляти якийсь чіткий план дій стосовно цього. В принципі, я думаю, що за, за місяці три-п'ять ми скинемо доста-, достатньо такий солідний обсяг ваги. По плану, я думаю, що ми повинні трошки прибрати в об'ємах, і думаю, що це буде не трошки, а приберемо так, що доведеться змінити гардероб. Ну, ос-, основне, за що я переживаю, це тільки щоб притримувалися всі вказівки, в тому числі, коли він вдома в пізній час відвідує холодильник. Тобто там уже велику лепту в це все внесе його дружина. Тому спостерігайте за процесом, спостерігайте за тим, як буде змінюватися Женя. А зараз ми почнемо тренування. І так, сьогодні ми, в принципі, нічого такого об'ємного, важкого робити не будемо. Сьогодні перше тренування Жені, того я вважаю, що більш раціональним буде зробити його в стилі кругового тренування, зробити приблизно по одній, там, дві вправи на групу м'язів, для того, щоб організм все-таки трошки прокинувся, зрозумів, що від нього вимагають, і поступово втягувався в тренувальний отакий от цикл.
А там подивимось, як, яка буде реакція під час тренування організму. Ну і уже на другий день побачимо, що з ним буде, чи прокинеться він, чи не прокинеться, чи піде на роботу, чи вирішить вдома повалятися. Ну а зараз ми йдемо працювати.
<laughs> Это капец. Алексей, я себя вообще некомфортно чувствую, ладно? Я понимаю, что я кабан, ну, блядь, тут що мене так ніхто не знімав, їбо. Фух.
Якось я йшов по місту один, гуляв, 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 та й зайшов в магазин, там я купив собі цигарок і пішов додому слухати рок. Я йшов ввечері, темно було, до мене підійшли їх четверо, попросили в мене вони закурити, тепер лежу в лікарні, всенький побитий. Як мене випишуть, піду на дзюдо, позаймаюсь трошки, та й буду я го. Тоді буде не страшно по місту ходить, бо я буду здоровий і буду всіх лупить. Ну ось іду я знову у свій той магазин, купив там цигарки, та йду я знову один. До мене підійшли, спитали закурити, знов я ліг в лікарню, всенький побитий.
Шановні друзі, всі, хто дивиться це відео, я вам чесно скажу, це реально важко, при тому всьому, що ми не робимо жодних навантажень. Тому не допускайте до таких от речей в тих форм, в яких зараз я, тому що потім буде значно важче це все знешкодити, аніж просто не їсти і займатися спортом. <laughs> Що ти постійно мене знімаєш?
Ну що там, живой?
Та ну нахер. <laughs> Не, серйозно, то есть, ребят, воно, може ви думаєте, що це все постановочна тема, но при тому всьому, як Жека каже, ти ж не хрящ, хрящ, дрищ, а, ти ж не дрищ візуально, ні, ну внутрі, да.
Не дрищ.
Ну його нафіг, ребят, занимайтесь спортом.
Е,
Фух.
да, що, що б я хотів би сказати? Прошу особо суворо не судити, так, тому що сьогодні дійсно було перше тренування. В принципі, можна, можна сказати, що воно було якби спонтанним, тому ще поки на даному етапі присутні багато таких от моментів, як похабність в техніці виконання деяких вправ, але, але, але я думаю, з часом ми це все виправимо, пустимо в правильне русло.
Та там немає техніки, Жека.
При виконанні вправи на прес, ну, включалась трішки спина. Ну, думаю, будемо згодом підбирати трошки інші вправи для того, щоб змінім-, змінімалізувати нагрузку на спину. Ну і щоб ми включали прес, бо тут прес такий у нас хороший, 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 як казав один чоловік, амортизатор кохання.
Тут пресс, да, щоб це все.
Да.
От.
То в, в цілому, в принципі, сьогодні таку от мінімальну саму кругову ми зробили. Вирішив, що кардіо не, не потрібно робити, бо в чоловіка вже в очах темніти трошки починало моментами. То ми постараємось плавно війти в русло, тримати вже адекватний такий от ритм тренування, адекватний рівень навантажень. Я думаю, що все в нас вийде. Головне, щоб вистачило характеру і терпіння нашого от підопічного.
І я вам ще скажу одну штуку. У нас на наступний тиждень, сьогодні неділя, у нас планується тренування в понеділок, середу і п'ятницю. І я кожен цей день буду викидувати на канал, а потім ми вам скажемо, на який саме, де там можна це все відео знайти. З кожного тренування маленькі відео зняті на телефон для того, щоб показати, що це, це все відбувається в реальному часі, з реальними людьми, і е, щоб ви не, не думали, що це якась постановочна штука, або там я сижу на якихось там таблетках, або ще чогось. Все буде step by step, буде оприлюднено, і я сподіваюся, що ми зможемо доказати багатьом, що все реально.
Да. І я хочу сказати, що ви можете підтримати Женю своїми переглядами, підтримати Женю відвідуванням каналу.
О.
Також я думаю, що ми створимо спільноту в соціальній мережі ВКонтакті, де ви зможете бачити ем, всю інформацію, задавати якісь питання. Можливо, якщо буде така необхідність, да, то ми будемо знімати якісь відповіді на ваші запитання, які вас цікавлять. Будемо якби давати якусь інформацію для вашого загального такого розвитку, можливо, вона вам стане корисною. Тому слідкуйте за відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на оновлення, які будуть в пабліку. Всім ЗОЖ!